Всім привіт! Це короткий гайд по Monster Hunter Wilds, як швидко нафармити фрагменти зброї артианської восьмої рарності та декорації. Для цього методу треба, щоб у вас вже був відкритий хайранг та мелтінг і обмін об'єктів в суджі. В основі цього методу ми знаходимо нічні квітки, які можемо один до одного міняти на золоті квитки для мелтінгу зброї та декорацій. Обмін речей, якщо він у вас відкритий, ви завжди можете знайти у Нати. В неї не завжди доступні голден тікети, але час від часу вони з'являються, просто треба чи пропускати час, чи просто грати в гру і підходити до неї. Є от такий Golden Melding Ticket, дуже крутий для декорацій, і Golden Relict Ticket для зброї. І так, що ми робимо? Ми будемо шукати квітки при повному місяці, і є місія, де повний місяць є завжди. Для цього метода вам треба запустити гру в офлайн режимі. Просто переведіть свій Steam в офлайн режим. Далі ми йдемо в опціональні квести і десь тут посередині знаходимо квест The Desert Knows Not the Sea з Балахарою. Для цього квесту вам треба лагеря в третій і десятій зоні, але буває, що в десятій зоні лагерь зруйнований, тоді нам підійде в дев'ятій. Ми відразу стартуємо з третьої зони. Тут у нас буде одна хвилина перед тим, як зійде місяць і ці квітки розпустяться.
Commencing quest now. Are you prepared?
Відразу покажу вам, де знаходиться на карті третя зона. Тут вона знаходиться. І далі тут, отут десята і тут дев'ята. Дев'ята не може бути зруйнована, тому вона є постійно в доступі. Тут ми визиваємо сікера, сплигуємо і таким чином, зажимаючи біг, ми опиняємося зверху. Тут будемо трохи фармити, це не обов'язково. Можна зажати ел бе і подивитися, стільки часу квесту пройшло, і бачимо, що у нас ще хвилина. Так як в нас є трохи часу, ми тут щось фармимо. От тут у нас є, наприклад, жучок синенький, він корисний. А далі Адамант Сід. Тому я взяв сет з геологом, з ботаніком, ну просто тому, що цю першу хвилину треба чекати, і все рівно це все знадобиться. Після того, як ви все це збираєте, вже якраз розквіла ваша квітка. Ми її збираємо швиденько. Відкриваємо карту і відразу летимо. Ну, давайте, щоб було зрозуміліше, відразу від кемпа біжимо в цю сторону. І парочку Sleep Herb за кутом для транквілізаторів, для ловушок.
І от тут росте наша друга квітка. Ми її збираємо. Після цього ми просто повертаємося з квесту. Якщо ми зараз перезапустимо квест, то може статися, що все буде нормально і квітки будуть на місці, а може статися, що вже повного місяця не буде. Щоб все це працювало стабільно, ми повертаємося в Title, меню. В офлайні це набагато швидше, загружаємося знову. І я зараз знову запущу цей квест, тільки в цей раз не буду відволікатися, буде трохи швидше. На серединку, обираємо квест, обираємо третій кемп, полетіли. У нас тут знову є хвилина перед тим, як розпуститься квітка.
Now commencing quest by order of the guild. A supply shipment's come in. Hope you find something useful.
І от якраз на цей момент вона розпускається. Збираємо. Тепер давайте в цей раз полетимо в десятий лагер. Готово.
Зайняло дві хвилини. І після того, як ви зібрали стільки квіток, стільки бажаєте взагалі, підходите до Нати, перевіряєте, чи є усякі Golden Tickets.
I heard from the others.
Вони інколи є, якщо їх немає, то можна в палаці просто відпочити. Товари оновлюються кожен ігровий день. Вже з золотими тікетами ви йдете до Melting Pot, і там їх можна переплавити. З одного Melting Ticket ви можете зробити десять декорацій для зброї і двадцять декорацій для броні. Давайте зараз зробимо для броні. І це декорації високої рарності.
I hope it suits your taste. Give it a try.
І так само Golden Relic Ticket можна переплавити на шматки зброї. З одного Gold Ticket у вас тут буде п'ятнадцять штук. І це шматки восьмої рарності, максимальної на даний момент в грі. Таким чином можна доволі швидко нафармити і те, і інше, і, як бачите, це не займає багато часу, буквально дві хвилини на квест. Фактично у цього методу немає мінусів, але єдиний мінус, що цей фарм декорацій та фарм кусків зброї – це основний ендгейм зараз в Monster Hunter. І якщо ви їх отримуєте так просто, то можливо у вас потім не буде сенсу, ради чого взагалі далі грати. Всім дякую за увагу, підписуйтесь та ставте лайки.